Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 23 серпня. Знаходимось на полі нашого соняшника гібрид від компанії Pioneer LP130 під Clearfield Plus технологію. Всім відомий гібрид. Ось такий його зараз стан. Починає він уже активно сохнути. Отут у нас крайок уже почти висох весь. Далі чуть зеленіший. Зараз пройду всередину, покажу вам. Ось з краю він уже згорів у нас практично. За тиждень він, отаке в нього состояние. Така шляпка. Вже скручується. Ну, по виповненості зерна питань немає. По запиленню теж питань немає. Така невеличка корзинка. Як обично, в принципі, 130-го вони там, щоб супер здорові були, їх ніколи немає. Така середній кошечок. Не фонтан, так сказати, на вид, але, як правило, сиплять вони непогано. А далі отаке у нас отака картина. Десь відсотків 30 до 40 вже отаких у нас шляпок. І остальні ще у нас лимонного кольору. Так що було прийнято рішення, на днях будемо заїжджати працювати дроном, робити тут десикацію, так як поле це сіялося у нас в три заїзди, там з інтервалом від першого до останнього в 10 днів, то з цієї сторони воно зеленіше, тут сухіше, так що будемо заїжджати, працювати десикантом. Що по соняшнику хочу сказати по цьому. Хвороби в цьому году дали йому, звісно, дебело по шапці. В багатьох людей в нас тут посіяний цей гібрид, і один він оце має такий стан прям уже сухого. Деякі люди планують з дня на день вже починати обмолот саме цього гібриду, так як чомусь саме швидше він відмер і почав сохнути. Не знаю чого. Болячок багато на кошику, гнилей на стеблі багато дуже. Тут застосовувався на цьому куску Фунгіцид Танос, але не дуже він поміг. Треба було застосовувати два рази фунгіцид. І, можливо, на наступний рік саме так ми і будемо працювати, того що, ну, я ж кажу, 23 число, така картина. Ну, не знаю. В принципі, він по шляпкам такий самий, практично, як і в минулому році. Той, що пізніше був посіяний, там вроді би чуть більші шляпки, як на мене. <clears throat> Зараз пройдемо трошки вглиб, подивимось тут на цей, що зеленіший. Ну, ось тут вроді би чуть більші шляпки, але вони ще не скручуються. Ну, тільки починаються. Ось бачите, теж зараженість. Пройдемо чуть далі. Ну, теж починає скручуватись. Бачите, шляпки невеликі. Ну, набиті. Набиті до самого кінця. По цьому питань немає. Ось. Нормальні. Зараз покажу вам ще в пізньому посіві цей гібрид, який був посіяний 2 червня. Так що не перемикайтеся, зараз поїдемо глянемо на нього. По цінам, друзі, на соняшник, на жаль, ціни вже ще не почалися толком жнива, а ціни вже просіли від тисячі до 1500 на тонну. Якщо у нас тут королівський смак приймав ще, грубо говоря, там 5 днів назад по 15 тисяч по безналу і по 13 за налічку, то зараз він прислав уже ціни 13 по безналу і 11 800 за налічку. Тобто десь в пределах 1500 ціна покотилася вниз. Хоча долар, як ви вже всі бачите, пішов угору. Грубо говоря, вже на рубль з чим-то долар подорожав. <clears throat> По ідеї, по логіці вещей, повинен би і соняшник подорожати, так як в основному олія йде на експорт у нас, то а в нас в страні, як, ну, як обично, все буває наоборот. Тобто, якщо да, скільки це там 15 тисяч Соняшник був це 350 доларів, да? То зараз, як долар подорожав, то це там буде там в районі 320 доларів. Так що ситуація, звісно, не з приємних. І тенденція така, що ціни ще будуть падати. Зараз предлагають деякі фірми, такі як Кернел і Укролія, там заключати форвардні контракти. То Кернел предлагає в них в Полтаві на Мезі ціна за 48, не за 46, а за 48 масло. Ціна 13 800 по безналу. Це з поставкою до 30 вересня. Такі зараз ціни вони предлагають, але доплачують 200 гривень за відсоток масла. Якщо ж менший відсоток масла, то знімають вже 250 гривень. Тобто такі справи, друзі. Прогнози, на жаль, у нас нерадужні. Є в нас ось ще поле такого 130-го. Тут він посіяний з більшою густотою. <clears throat> Тут він посіяний 68 тисяч. І сіявся він тут, виходить, на 12 днів пізніше, ніж те поле, що я показував перед цим. Зараз пройдемося всередину, бо я і сам тут, чесно кажучи, пару раз був давно. Подивимося, що робиться у нас всередині. Отака густота тут його, друзі, десь 5, може навіть чуть більше штук на метр він посіяний. Така ось корзинка. Теж сказати, щоб там супер велика, звісно ж, невелика. Десь в районі 20 сантиметрів. Але теж вся виповнена. І ось бачите, навіть починає ламати стебло. Тобто корзинка сама по собі важка. Ось така сама ситуація. Ось. Ось є у нас згнивший, бачите, ураження хворобами. Кошик повністю згнив. Ось така ситуація. Тут сімочка вся пуста. Повністю. Ні, ось тут з цього краю не пуста, там, де нема враження, а ось де вражена грибком. Все, кошик вигнив. Ось далі у нас така корзинка, в принципі, непогана. Я ж кажу, густота тут прилічна, навіть, я думаю, якщо з такими невеликими корзинками, але виповненими, то тут, на мою думку, врожай буде кращий, ніж на предыдущому куску, тому що я показував. Пізній посів, більш пізній посів, хоча це не можна назвати пізнім посівом, це десь Посів 10 травня. Ну, в порівнянні із тим полем, те поле починалось насіяти 25 квітня. То цей соняшник мені на вигляд подобається більше. Такі прям важкі шляпи налиті, капітальні. І по ураженості хворобам менше. Але все-таки вони є. Все-таки вони є. Такий. Оце стандартний кошик 130-го. Стандартніший. Десь в районі там 22 до 25 сантиметрів. Це він прям, я б сказав би, для нього самий-самий кращий. Ну, плюс-мінус він один в один. Це ось трошки більший. Так що отакий фон, друзі, його. Не знаю. Бункер все покаже, як то кажуть. Зараз поїдемо, у нас є 2 червня 130-й, і подивимось ми на нього. Ось є ще такий, це 2 червня посів, тільки він ось відцвівся. Зараз пройдемо всередину, глянемо. Чистота поля, друзі. По гербіцидному захисту тільки Roundup. Аналог по 2 літра Геліос. Така картинка. Тут іще в нас, друзі, отакий ліс стоїть. І сонця не видно ще, як в нього заходиш. Десь трошки менше половини листя він скинув. Вимахав він тут найвищий. Висота його ось на витягнуту руку не достану. Більше 2,5 метрів. Ну, що я вам хочу сказати? Спека дала своє. В період цвітіння була температура дуже критична. Доходило там і до 40 градусів жари. І ось ми бачимо підшмалену серединку. Не таке якісне запилення, як на предыдущих гібридах, які я, не, верніше, не гібридах, а на предыдущих полях, які були посіяні раніше. Не достану, о, достав. Ось бачите, такий характерний, ну ось його видно, підшмалено. Воно вроді би і запилилося, ну саме по собі зерно маленьке дуже. Якщо ось беремо з цієї сторони шляпки, то тут хорошо пройшло запилення. І семечка крупна, і рівномірна. А тут, ось бачите, менше.
Ну, отакий, друзі, ліс. Це поле у нас третій рік в обробітку. Уже ми його вичистили гарненько. Не те, що, а ну, взагалі немає навіть намьока на якийсь бур'янець. Тобто цьому соняшнику не заважало ні гербіцидний стрес рости, нічого. Він нормально розвивався, вологи йому, в принципі, вистачало. Одне но, що попав він в цвітіння в саму жару. На жаль. На жаль. І отакі ми маємо кошики, бачите? Немає виповненості, згорівше. Воно навіть не зчухується. Такий п'ятачок. Ну нічого. Є і отакі, ось бачите, тут нормально пройшло запилення чомусь. Хоча це дві рослини рядом. Тут теж нормально. Не всі погано запилилися, відсотків, напевно, що 30 погано запилилося. Ну, а тут така красота. Фунгіцидний захист тут був застосований звичайний карбендазим. Бачимо ми ураження листків, іржа і забув я ще, як ця хвороба називається інша. По стеблу ось бачимо ми, да, ураження. Не на всіх теж рослинах, але воно є. Але воно є, друзі. Ну, звичайно, все одно на вид він стоїть самий-самий мощний. Іменно з лінійки нашого 130-го, що в нас в господарстві посіяний. Але підгорівший. Ну нічого, друзі, як то кажуть, бункер покаже, так що кому цікаво буде поспостерігати за цим лісом, що він нас тут покаже. Густота не дуже густо він тут посіяний, десь 4,5 штучки на метр. 4, 4,5, отак десь. Ну, але самі рослини такі доволі мощні стоять. Так що, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал. Покажу вам уборку цього соняшника, що він у нас всипав. Зробимо висновки по строках сівби. Які ж все-таки строки сівби в цьому році були кращі, ранні чи пізні. Ну, буду всім вдячний за ваші лайки і коментарі. Так що на все добре.